В нашій країні сьогодні війна, але перемога буде за нами.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата, ні танком, ні градом вас не злякати. Всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка.
Ти наш захисник. Зі святом я тебе вітаю. Наш сімейний керівник дуже тебе поважаю.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Мамо, мамо, Стефанія, розквітає калина, вона синіє. Заспівай мені, мамо, колисково, хочу я почути твоє рідне слово.
Заквітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну.
Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Україна переможе!
Мій тато служить в ЗСУ, в ЗСУ, в ЗСУ. Він найпрекрасніший з усіх, герой сміливий мій. Я тата свого так люблю, так люблю, так люблю. Він скоро вже повернеться, він виграє цей бій. Раз, два, всі до бою, за щасливу нашу долю. Буде наша Україна процвітаюча єдина. Раз, два, всі до бою, Україно, ми з тобою. В серці кожної дитини чути слава Україні!